На Житомирщині продовжують нелегально вирубувати дерева. Інспектори з охорони навколишнього природного середовища виявили незаконну порубку декількох сотень вільхових дерев. Нині встановлюється, кому належить ця ділянка – лісокористувачам Коростенського, Народицького чи Малинського районів.
З вами знаходимося на території Обіходівської, Обіходівецької сільської ради Коростенського району. Е, На даній території здійснено незаконну порубку дерев на землях запасу сільської ради. Е, Дані дерева видно з даного масиву, що дані дерева зрубувались, найкращі е, дерева вибирались, які гірше залишалися, е, з метою отримання прибутку незаконного.
За розрахунками, розмір шкоди, заподіяної лісу, становить майже шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Головною проблемою є те, що цей ліс ніхто не охороняє, так як він відноситься до земель запасу, і для таких ділянок лісова охорона не передбачена.
Так як е, землі запасу, вони, сільська рада їм і не має відношення до їх, то не крепко хто й контролює їх. Е, За ме- тільки в межах населеного пункту сільська рада контролює землю. За межами населеного пункту вони відносяться до Р Д А чи там далі до Держкомзему. От так, а так як тут ще друга зона, заборонена діяльність, то воно тут глухий кут.
Однак це не єдиний приклад. Лише за останній місяць в Житомирській області було зафіксовано три випадки незаконного зрубу дерев на землях запасу сільських і селищних рад. До речі, всього таких ділянок на Житомирщині нараховується аж сімдесят тисяч гектарів.
Зокрема, в Коростенському районі це е, шістнадцять і шість тисяч гектарів лісу. За даним лісом ніхто е, не веде ніяких спостережень, е, е, лісової охорони ніякої немає, ніхто за цим не дивиться. За даному, під час обстеження даної земельної ділянки замірено пні, е, встановлено факт е, незаконної рубки на сто дев'яносто дев'ять тисяч е, гривень. Дані матеріали передано до управління е, внутрішніх справ Житомирської області.
Лісові ділянки, які розташовані на землях запасу громад області, фактично нічийні, тому й вирізають ліс безконтрольно і часто безкарно. Особливо небезпечно ця ситуація є на забруднених від Чорнобильської катастрофи територіях. Всі ці дерева мали пройти дозиметричний контроль, а вже потім використовуватися як матеріал для меблів чи інших виробів з дерева.